Вітаю, риби! Це ваш таропрогноз на тиждень з 5 по 11 травня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу. Нагадую всім, розклад у нас загальний, але надіюсь, що карти таки програються для вас в максимальному ключі. І так, риби, налаштовуйтесь на прогноз і починаємо. Понеділок, 8 кубків. Вівторок, туз пентаклів. Середа, трійка пентаклів. Четвер, десятка кубків. П'ятниця, карта дурня. Субота, 10 пентаклів. І неділя, 9 пентаклів. Боже мій, риби, риби, я вас вітаю. У вас дуже позитивні карти. Вісім кубків то таке, не вистачає емоційності, але є дуже багато радості, дуже є багато позитивних емоцій, фінансів і всього такого, знаєте, того, що нам потрібно для проживання на землі. Вісім кубків понеділок нам буде говорити про те, що рибам не вистачає якоїсь емоційності, не вистачає якоїсь емоції, і вони хочуть її віднайти. Да? Вісім кубків вроді в нас і повні, вроді вони в нас є, але це і вимушено ви йдете. Да? От ви не хочете, верніше, ви хочете віднайти ту емоцію, яка вам потрібна, якоїсь нема взаємоповаги, можливо, якогось от такого, тої іскри, яка вам потрібна для от піднесення, і ви її хочете піти віднайти. По 8 кубків ми йдемо в 9, в 9 в нас є наповнення, коли людина задоволена своїм життям, і, в принципі, це правильне буде рішення, коли ви вирішите його все ж таки віднайти. Вівторок, туз пентаклів говорить нам про фінансову можливість, яка може до нас прийти. Тобто тут, наприклад, ви йдете з нової роботи, і вівторок ви йдете на співбесіду, вам пропонують роботу, де, наприклад, буде більша зарплатня, де буде от кращий колектив, де вам буде комфортно, і ви зможете реалізувати свій потенціал, отримати більше фінансів, отримати якесь максимальне задоволення. Тобто вівторок у нас є шанс для отримання нашої фінансової якоїсь вищої мети. Середа, три пентаклі говорить про те, що ви обговорюєте, наприклад, ці моменти. Ви обговорюєте її з колективом, з начальством. Три пентаклі нам говорить про те, що людина працює в колективі. В колективі злагоджена атмосфера, люди знають, що вони всі працюють на єдине благо, все обговорюється, все от спокійно, на таких, знаєте, розумних тонах, як говориться, да? Три пентаклі, карта приземлена, спокійна, коли от є чіткість, є от прагнення до єдиної цілі, ми собі працюємо, відточуємо майстерність, і ми знаємо, що ми за це отримаємо свої кошти. В четвер у нас є десятка кубків, яка говорить про Позитивні емоції, коли ми насолоджуємося. Якщо ми не говоримо зараз про сім'ю, це знову ж може говорити про роботу, що на роботі є приємні емоції, є люди, з якими нам комфортно, ми відчуваємо якусь радість, наповнення, можливо, ми закінчуємо якийсь проект, тому що тут 10 і вже йде закінчення. Можливо, в нас завершається щось в позитивному для нас ключі, і ми от на одній хвилі. Якщо ми не говоримо про роботу, такий стан може бути в сім'ї, да? Коли нам комфортно, коли всі радуються, що вони одне в одного є, чоловік з дружиною, діти теж, райдуга світе нам, і нам от дуже класно. І далі, в принципі, всі 3 дні будуть говорити про позитив. Дурень нам буде говорити про якісь нові починання, нові можливості, якесь обнулення ситуації, тобто щось розпочинається з чистого листа. Ви йдете навчатися, ви йдете на нову роботу. Да? Тобто тут хтось однозначно з риб йде на нову роботу, завершає стару, починає все спочатку. Йому нічого не страшно, він хоче ці нові якісь знання, нову роботу і так далі. І для нього от відкриваються якісь нові перспективи. В суботу у нас 10 пентаклів буде говорити про фінансові надходження. 10 пентаклів у нас родинні фінанси, тобто, можливо, це вам чоловік кине, дружина, тобто те, що є в сім'ї, всередині. Карта буде говорити нам і про родинні фінанси. Можливо, вам батьки комусь копійочку якусь дадуть, можливо, це якийсь родинний бізнес, якісь фінанси, які ви отримуєте за рахунок своєї сім'ї. Ви працюєте разом, чоловік і дружина, да, і все це буде говорити про фінанси. Карта нам ще говорить про родину. В цей день, ну, якщо є можливість, бажано поїхати до своїх родичів, провести з ними гарно час, подякувати тим, хто вас виростив, завдяки кому ви тут є, тому що десятка пентаклів нам говорить про родинне дерево, про те, що от наша сім'я – це саме головне, що є в нашому житті, що от ми завдяки їм ми на цій землі. І 9 пентаклів буде говорити знову ж про те, що риби задоволені своїм станом, задоволені своїм фінансовим положенням. Ви відчуваєте, що ви хазяїн свого життя, ви можете потратити на себе кошти, он кошти до вас прийшли, і в неділю з задоволенням ви йдете і тратите їх на себе, купляєте собі одежу, купляєте якусь собі смачну їжу, можете потратити і на задоволення свого тіла, тобто по дев'ятці пентаклів карта от такого здорового егоїзма і от любові до самого себе. І давайте подивимось пораду для риб. Дайте мені, будь ласка, пораду для риб.
Дійте, дійте, змінюйте своє життя, робіть оце різке рішення. В голову воно вам однозначно прийде, і туз мечів буде казати, що приймай це рішення і вирішуй своє життя кардинально змінити. Так що, риби, все в ваших руках. У вас дуже позитивний прогноз, з чим я вас і вітаю. Проживіть цей тиждень з насолодою, з фінансами, з новими можливостями. І всім гарного тижня!